Друзі, вітаю! Недарма вчора російські пропагандисти констатували, що Росія втратила санкційну незайманість від Трампа і що санкційна дівственність втрачена. Адже сьогодні міжнародні ЗМІ пишуть, що в Кремлі почалася справжня движуха, що там все закипіло, і зараз в Москві очікують наслідки від нових санкцій Трампа. В свою чергу російські ЗМІ сьогодні пишуть, що президент США захотів паралізувати російський енергетичний сектор і що Трамп вивів економічну війну з Росією на новий рівень. І сьогодні вперше, тому що вчора всі російські ЗМІ мовчали, не хотіли обговорювати наслідки санкцій Трампа, в російських ЗМІ почали з'являтися статті, а чим же обернеться удар Трампа по найбільших нафтових компаніях Росії. І російські пропагандисти, посилаючись на російських експертів, пишуть, що до цього часу проти цих компаній, мова йде про Роснефть та Лукойл, діяли лише м'які секторальні санкції. А тепер російські гіганти внесені в ес де ен-лист. Тобто тепер, якщо якісь компанії, насамперед мова йде про Китай та Індію, будуть купувати нафту у Роснефті та Лукойла, то вони відповідно потрапляють під вторинні санкції, під жорсткі санкції. І пропагандисти пишуть, що зараз нові санкції б'ють прямо по Китаю та Індії. І як зазначають російські експерти, що Китай продовжить закуповувати російську нафту практично за будь-якого сценарію. А от щодо Індії дійсно є питання. Індійські нафтопереробні заводи купують російську нафту виключно через її дешевизну. Зараз Роснефть постачає близько вісімсот тисяч барелів нафти на добу, Лукойл десь близько двісті п'ятдесят-триста тисяч барелів в Індію. І загалом Росія може втратити десь до одного і одного мільйона барелів нафти на добу. І це такий серйозний удар по російській економіці. І як ще раніше писали міжнародні експерти, що якщо навіть Індія перестане купувати російську нафту, то тоді на Росії все схлопнеться. Однак російські пропагандисти наголошують, що для світового ринку це дуже такий суттєвий об'єм, і що єдиний, хто може викупити цю російську нафту, це Китай. Однак щодо Китаю, є сьогодні новина, заява з Білого дому, що президент США Трамп зустрінеться з лідером Китаю Сі Цзіньпіном у Південній Кореї в рамках азіатської дискусії на форумі азіатському тридцятого жовтня в наступний четвер. Очікуємо щодо цього саміту, щодо цих перемовин новин, тому що, безумовно, мова буде йти і про завершення російсько-української війни, про примушення Путіна до миру, і про те, щоб Китай припинив купувати, як мінімум в таких обсягах, російську нафту.
Російські пропагандисти сьогодні максимально нагнітають загалом на тлі таких новин. Навіть такі затяті пропагандисти, імперські шовіністи, як телеканал «Царьград», пишуть, що песимізм домогосподарств накрив Росію. І задаються питанням, чи громадяни дійсно готові затягнути паски. Економіка гальмує і гальмує, податки повзуть вверх, як і ціни. Охолодження вітчизняної економіки різко погіршило суспільні настрої. Виявляється, погіршення суспільних настроїв. Більше того, сьогодні пролунала гучна заява від глави російського Сбербанку Грефа, який закликав завести на Росію мільйони мігрантів, щоб прискорити економіку. Ось такі <laughs> лунають гучні заяви, і це при тому, що на Росії тема мігрантів зараз дуже болюча, Кремль всіляко її педалює, а Греф дозволяє собі робити такі заяви. Щодо того, як діє Кремль. Сьогодні пролунала заява від Пєскова, що Путін проведе оперативну нараду Радбезу протягом дня. Ця нарада Радбезу оперативна, не планова, тобто екстрена, і протягом дня очікуємо новин. Сам Путін сьогодні провів телефонну розмову з Алієвим, президентом Азербайджану. І хоча в Кремлі не повідомляють про зміст розмови Путіна з президентом Азербайджану, я нагадаю, що декілька тижнів тому, умовно два-три тижні тому, російські пропагандисти писали прямо, що Путін хоче провернути многоходовочку і хоче продавати свій газ в Європу. І для цього він задумав наступне: щоб домовитися з Азербайджаном, щоб через азербайджанську газотранспортну систему, яку, до речі, потрібно модернізувати, продавати газ в Іран, а далі через Іран, через Туреччину уже Європейський Союз. Ось така многоходовочка, і, скоріш за все, Путін саме тому так педалює покращення відносин з Азербайджаном. Лунають гучні заяви від Лаврова, який сьогодні заявив, що члени Європейського Союзу і Північно-Атлантичного альянсу згуртувалися для нанесення стратегічної поразки Росії. Водночас речник Путіна головний Пєсков заявив, що консолідація суспільства навколо Путіна і російської окупаційної армії є промовистим показником, і що вся Росія стоїть за Путіним і за окупантами. Далі Пєсков зазначив, що Росія відповість на нові санкції відповідно своїм власним інтересам, і що Росія діє в першу чергу не проти когось, а на благо собі. Крім того, Пєсков пояснив вчорашню заяву Путіна про приголомшливу відповідь на удари томагавками. Пєсков наголосив на тому, що мова йшла не лише про томагавки, що Путін говорив не лише про томагавки. І це зрозуміло, чому сьогодні Пєсков почав робити такі заяви. Тому що сьогодні міжнародні ЗМІ, в першу чергу видання Sky News, повідомили, що коаліція бажаючих хоче передати Україні далекобійні ракети, і що саме сьогодні, в п'ятницю, двадцять четвертого жовтня, буде прийматися рішення. Крім того, сьогодні пролунала заява від прем'єр-міністра Великобританії Стармера, який закликає збільшити постачання далекобійних ракет Україні для ударів по Росії. І Кремль вирішив діяти на випередження.
Однак я хочу зазначити, що Україна вже давно била і б'є ракетами британського і французького виробництва Storm Shadow і Scalp по території Російської Федерації, хоча і не так часто, в основному по тимчасово окупованих територіях. Тим не менш, однак сьогодні Пєсков вирішив нагадати вчорашню заяву Путіна про приголомшливу відповідь. Крім того, сьогодні Пєсков наголосив, що Трамп та Путін не виключають можливості проведення саміта в майбутньому, і що це, відповідно, випливає з заяв як президента США, так і Путіна. В свою чергу, російські пропагандисти пояснюють, як надалі буде діяти Кремль після рішення Трампа про відміну саміта і введення санкцій. Вони цитують кремлівських політологів і повідомляють наступне, що Росія не готова до перемир'я по поточній лінії фронту, тому що Україна в такому сценарії буде і надалі отримувати масштабну військову допомогу Заходу і де-факто інтегруватися в орбіту НАТО. Крім того, пропагандисти акцентують увагу на тому, що президент США дуже хоче закінчити конфлікт до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, і для цього він використовує різні інструменти і сигнали. І що у Москви є військові цілі, і до тих пір, поки ці цілі не будуть досягнуті, Росія на перемир'я не піде. В цілому нічого нового, пропагандисти просто озвучили те, що ми бачимо, стосовно того, що чи Трамп дійсно хоче завершити цю війну до кінця цього року, цілком можливо, тому що, як ми пам'ятаємо, Трамп навіть теоретично не міг отримати Нобелівську премію миру у цьому році, тому що лише в цьому році Трампа номінували на цю премію, його лише подали, скажімо так, в цьому році, а комітет приймає рішення лише щодо тих заявок, які були зроблені в попередньому році. Тому для Трампа було б ідеально, якщо він дуже хоче отримати Нобелівську премію миру, досягнути миру саме в цьому році, щоб ще в цьому році, наприкінці року, його знову подали Нобелівську премію миру. Тому очевидно, що Трамп поспішає. Сам Трамп сьогодні, відповідаючи на питання журналістів, які повідомили президенту США про вчорашні заяви Путіна, коли він вийшов з терміновими заявами і зверненням, повідомив, що Росія невразлива буцімто до санкцій, Трамп сказав таке, що він радий за Путіна, побачимо, що буде за півроку. Тобто, згідно такої заяви президента США, є уже певні прорахунки, що через півроку на Росії точно має початися. Більше того, Трамп ще може додати санкції, тому що сьогодні з'явилось повідомлення у виданні The Wall Street Journal, що у Трампа було три варіанти санкцій проти Росії, він обрав середній. І є ще запас санкційний, є ще чим бити, щоб прискорювати події. Цікаво, що щодо введених санкцій Сполучених Штатів Америки є реакція з Європи. Не дивно, що Орбан уже обурюється. Прем'єр-міністр Угорщини заявив, що Угорщина шукає спосіб обійти санкції США щодо російських нафтових компаній, тому що і Угорщина, і Словаччина залежать від російської сирої нафти. Більше того, виявляється, що навіть Німеччина не дуже задоволена цими санкціями. Є заява від канцлера Німеччини Мерца, який очікує виключення з нових санкцій США бізнесу Роснефті у Німеччині. У Німеччині є дві компанії Роснефті, які зараз під управлінням німецької держави. Вони не націоналізовані, ні, вони у власності Росії, безпосередньо компанії Роснефть, однак керує цими компаніями Німеччина зараз. І як пишуть ЗМІ, німецькі банки заявили, що санкції можуть завадити їм співпрацювати з місцевими постачальниками енергоносіїв. І зараз Німеччина хоче, щоб саме ці дві компанії Роснефті, які знаходяться і працюють в Німеччині, були виключені з санкційного списку. Раніше ці компанії виключила з санкційного списку Великобританія. Тому очікуємо рішення президента США. Щодо Європи, є не дуже приємна новина. Сьогодні міжнародні ЗМІ повідомляють, наприклад, видання «Фінансовий час», видання Forbes, що Європейський Союз відтермінував надання Україні ста сорока мільярдів кредиту із заморожених російських активів через позицію Бельгії. Бельгія вимагає отримання гарантій, вимагає більш відпрацьованих юридичних процедур, що Європейська комісія все відпрацювала, і рішення вже будуть приймати, скоріш за все, у грудні цього року. Є заява щодо цього з Європейської ради від Кошти, що в Європейському Союзі запевняють, що хочуть використати росактиви для України, що ніхто нічого не ветував. Дійсно, ніхто нічого не ветував, Бельгія хоче реальних гарантій. І є ще один момент. Вчора видання «Політіко» писало, що Європейський Союз ділить майбутній кредит для України за рахунок заморожених російських активів. І на що саме підуть сто сорок мільярдів євро. Інші такі країни, як Німеччина і Франція, хочуть, щоб Україна купувала насамперед зброю у європейських виробників, а не у Сполучених Штатах Америки. Загалом, на жаль, процес передачі Україні заморожених російських активів затягується. Ми очікуємо добрих новин і сподіваємось на те, що події будуть максимально прискорюватися, тим більше, що Україна вже внесла зміни до державного бюджету, і це вже треті зміни на цей рік. А тим часом у Чехії чешські волонтери зібрали гроші на українську ракету «Фламінго» менше ніж за сорок вісім годин. Вони зібрали майже шістсот тисяч доларів на нашу українську ракету «Фламінго». Щодо «Фламінго» очікуємо добрих новин. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.